Доброго дня, шановні наші глядачі! Сьогодні ми будемо готувати справжню баклажанову ікру, дуже смачну. А як же ж вона буде не смачна, якщо все з свого городу? І так, дорогі мої, так як я проживаю в Одеській області, то й ікру баклажанову я буду готувати по одеському рецепту. За таким рецептом готувала моя мама, бабуся, і я також готую дуже часто. Можливий варіант ось баклажани, перець болгарський та помідори запекти в духовці, а цибульку обсмажити на олії і додати до ікри. Але ми будемо робити сиру ікру із, синь, із синеньких або ікра із синеньких, як часто говорять в Одесі. І для цього баклажани я ось зробила такі продольні надрізи. Ось так. Можна просто виделочкою проколоти або ж зубочисткою. Перчик також ми от ось так ножичком проколимо, щоб наші овочі не вистрілювали в духовці. І відправляємо в духовку розігріту до двохсот двадцяти градусів. А ще смачніша ікра буде з димком, якщо запекти ці овочі на мангалі або на кострі на відкритому вогні. І поки запікаються наші синенькі разом з перчиком, ми подрібнюємо цибулю як можна мільше. Ось бачите, на такі мілесенькі-мілесенькі кубики, щоб цибулі майже не відчувалося. До цибулі я додам дрібку солі, перемішаю, а також зовсім трішечки олії, щоб не дуже виїдало очі, щоб ми не плакали. Нехай наша цибулька отак сіллю настаюється. А ми будемо терти на терці помідори. Для цього я розріжу помідору на половинки, уберу ось ці хвостики. Помідори я розрізала на половинки та натираю на крупній терці. Шкірка у нас залишається в руках. Як бачите, ось, ось так виходить. І швидко, і зручно. І відразу ж натираємо чесник на ось такій дрібній терці.
Гіркий перчик, дивіться за своїм смаком, також бажано подрібнити як можна мільче. Додаємо перець чилі в мисочку. І також я додаю перець чорний мелений. І можна додати ще десь чайну ложку солі, щоб вона розійшлася. Ще трішечки олійки. Все перемішаємо. І подивимося, що ж там наші синенькі в духовці, спеклися вони чи ні. Овочі в моїй духовці запікалися сорок хвилин. Провіряємо готовність ось так дерев'яною паличкою. Якщо прокалується, значить овочі запеклися. Дамо їм трішечки охолонути і можна почистити перець від е, насіння та шкірочки, і баклажани також. Насіння зручно отак видаляти столовою ложкою. І у нас ось так виходить чистий гарний перчик. Баклажани ми також почистимо від шкірочки. Баклажани ми очистили від шкурочки, відрізали хвостики. Тепер беремо по черзі кожен баклажанчик і ножичком ось так рубаємо. Можна це зробити також через м'ясорубку, але смачніше, звичайно, ножичком. Отак підгортаємо края з чотирьох боків. Ось бачите, ми подрібнили баклажан на ікру. Викладаємо в мисочку. І так слідуючий баклажан. Чим бусматіші, чим крупніші, м'ясистіші баклажани, тим смачніша буде ікра. І її, звичайно, буде більше. Філе перця ми також викладаємо на дошку і точно так же.
Інколи перець до такої баклажанної ікри не додають, але в нашій сім'ї подобається з перцем, тому я додаю, та ікра нарядніша. Додаємо до баклажанів залишок олії, перемішуємо гарненько та перекладаємо до наших сирих овочів зі спеціями. Важливо дочекатись, щоб баклажани та перець не були гарячими. Допускайте, щоб вони були такими тепленькими, комнатної температури. Так, перемішуємо ретельно, гарненько. І тільки потім будемо вирішувати, будемо додавати ми ще сіль чи ні. Я добавлю ще третину чайної ложки солі, перемішаю. І така ікра повинна настоятися обов'язково в холодильнику саме менше годину. Накриємо харчовою плівкою та відправимо в холодильник. Дивіться, друзі, можна зелень нарізати та додати до ікри і перемішати, але в нашій сім'ї ми ось так ікру, вона настаюється в холодильнику, а ми потім притрушуємо вже на тарілці зеленню. І ось подивіться, сира баклажанна ікра по-одеськи. Як же ж це красиво та смачно і корисно, саме головне. А ще разом з баклажанами я запікала патисони, щоб використати духовку на повну. Всього найкращого вам, друзі! Готуйте обов'язково, не пожалкуєте. Підписуйтесь і не забувайте про вподобайку. Пока-пока!